У конгресі Сполучених Штатів схвалили проект передачі Україні заморожених активів РФ перед слушанням в Палаті представителі відправили в Конгрес письмо з призивом предоставити Україні чуть менше 12 мільярдів доларів для прямої бюджетної підтримки. Двопартійний законопроект унеможливить повернення конфіскованих активів назад Росії, допоки вона не виплатить усіх компенсацій Україні. Конгресмен від республіканської партії Майя Макол, який виніс документ на розгляд, заявив, що законопроект вимагає від адміністрації Байдена передати Україні заморожені суверенні активи країни-агресора. Настав час, щоб Росія сама почала розплачуватись за війну, яку вона розпочала. Тим часом Американ. Американські військові аналітики, з якими спілкувався Голос Америки, вважають, що тактика ведення наступальної операції ЗСУ була помилковою. Частина провини, як вони вважають, лежить на командуванні НАТО, яке приймало участь у підготовці до операції. Чи можливо ефективно продовжити наступ? І що американські військові експерти відповіли на п'ять пунктів Валерія Залужного у матеріалі Андрея Бориса. Насипай! Донецька область, позиція одного з артилерійських підрозділів Збройних сил України, який обмінюється ударами із росіянами. Біці розповідають, що вже тривалий період, бо її йдуть без особливих успіхів, як для них, так і для ворога. Всі стоять на своїх позиціях. Немає такої мобільності, скажімо так. Е, ні, ми нікуди особливо не двигаємося, ні вони. О, тому вона перейшла вже в стадію така більше як АТО, колись було. Через п'ять місяців від початку наступу на окуповані Росією території Україна просунулась вглиб глиб найбільше на 17 кілометрів. Війна стає позиційною. Визнає військове командування в Україні. Американські військові аналітики зізнаються, що помилялись, прогнозуючи наступ української армії і росіяни і американці мали свої версії однієї і тієї ж доктрини ведення війни. Вона передбачала, що далекобійні точні удари, розвідка і спостереження зроблять маневрені атаки застарілими. Ідея полягала у тому, що ви завдаєте глибоких ударів, вражаєте логістику, командні пункти та критичні вузли. А маневр танками та піхотою тоді стає другорядним. Натомість ми повернулися до позиції війни на виснаження індустріальної епохи щось подібне було під час Першої світової війни. Проблема в тому, що Росія та Україна досягли паритету в озброєнні, вважає головнокомандувач збройних сил України Валерій Залужний. У своєму есе опублікованому минулого тижня у виданні The Economist, він описує п'ять напрямків, за якими варто рухатись, щоб переламати позиційний характер війни. По-перше, потрібно досягнути переваги у повітрі. По-друге, подолати глибоко ошаленовану систему мінно-вибухових загороджень. По-третє, створити перевагу в засобах радіоелектронної боротьби. По-четверте, підвищити ефективність контрбатарейної боротьби. І по п'яте, підготувати власні резерви вважаю, що залужний дуже обережно викладає той факт, що доктрина та підручники НАТО не дуже добре себе проявили в українських реаліях. Тому, якщо НАТО прийматиме участь і надалі в підготовці українських резервів, потрібно враховувати цю особливість. Для перелому у війні по всім п'яти пунктам, як вважає залужний, потрібна як технологічна перевага, так і винахідливість. Приміром, винищувачі четвертого покоління F-16, яких Україна так довго чекає, на його думку не матимуть вирішального значення для досягнення переваги у повітрі. А от, наприклад, імітатори БПЛА або муляжі можуть допомогти перевантажити російську ППО і з таким підходом згодні західні аналітики. Я не думаю, що у цій війні з'явиться якась чарівна куля. Принаймні, протягом наступних 6-12 місяців навряд чи з'являться технологічні інновації, які допоможуть вийти з лухого кута. Якщо патова ситуація і буде подолана, то за допомогою дуже винахідливих операцій це буде щось, що одна сторона зробить, а інша цього не буде очікувати. Це призведе, як ми військові це називаємо до петлі прийняття рішень, коли Противник завжди буде на крок позаду. Торік під час операції ЗСУ зі звільнення Харківської області спрацював елемент раптовості. Це навряд чи вдасться зараз. вважають американські військові. Збройні сили будуть під постійним спостереженням, чи то з космосу, чи іншими способами. Їхні дії завжди будуть бачити. Це велика проблема, вочевидь, для тих військових, які звикли, що маневрена війна побудована на засідках і раптовості. Але це не кінець світу, тому що одна справа бачити дії противника, а зовсім інша справа розуміти, що саме він робить. Значною перевагою, якою Україна може скористатись в плануванні операції, може стати слабкість військового командування Росії. Вважають в американському інституті вивчення війни. Це мовляв добре видно по так званим м'ясним штурмам Росіян в Авдіївці на Донеччині штурми Авдіївки так само провальні, як і свого часу штурми вугледару з мінімальними тактичними здобутками. Ми в інституті вивчення війни щоразу приголомшені, коли бачимо, як це повторюється. Думаємо, що врешті росіяни зробили якісь висновки. Та насправді у росіян проблема з комунікації серед найвищих ешелонів військового командування. Вугледар та Авдіївку штурмували різні підрозділи збройних сил, і вони між собою не контактують. Поки перелому у війні не видно, Україна хоч і повільна, але продовжує наступ. Це як мінімум сковує дії противника і не дає можливість легко перекидати резерви на інші напрямки, пояснюють аналітики, але так довго тривати не може. Вважають військові на передовій. Ми мієм з дуже пасним і сильним Ворогом, Ми маємо справу з небезпечним та дуже сильним ворогом, якого великі ресурси, багато зброї, багато визволителів. Їхня армія перевершує нашу за кількістю, але ми з ними ефективно боремося. Покалічество, ну ми з ними ефективно боремося. Перехід у затяжну позиційну війну це те, чого домагається Росія, пояснюють військові експерти, опитані голосом Америки. Росія, в якої значно більше ресурсів аніж в Україні, повільно, але відновлюється, поки війна йде. На чужій території Андрій Борис Голос Америки І до інших новин у Лос-Анджелесі музей голокосту відзначив актора та колишнього губернатора Каліфорнії Арнольда Шварценеггера нагородою мужності за його довгострокову публічну позицію проти антисемітизму та ненависті. На врученні премії, яка відбувалась у готелі Беверлі Hills, прийшли представники єврейської спільноти, серед яких люди, які пережили Голокост, на події побувала Христина Шевченко. У Готелі Баверлі Hills збираються представники єврейської громади, преси та жертв голокосту, яким вдалось вижити. Тут вручають нагороду голівудському акторові та колишньому губернатору штату Каліфорнія Арнольду Шварценеггеру за сміливість. Шварценеггер, батько якого був австрійським поліцейським та членом нацистської партії, неодноразово у своїх публічних виступах висловлювався проти антисемітизму. Він каже, гордий отримати цю нагороду саме зараз. Я походжу з країни, яка мала жахливу історію з нацистами та Другою світовою війною, винищеннями і вбивствами, ненавистю і упередженнями. Тому для мене дуже важливо говорити про цю проблему та нагадувати молодим людям та й людям будь-якого віку загалом, давайте не повертатись більше туди. Знаєте, ненависть ніколи не перемагала любов. Перемагає Арнольд зазначив, використовує свою всесвітню відомість, аби говорити про важливі речі. для мене це неймовірно. Я що отримав багато нагород за своє тіло, містер всесвіт п'ять разів, містер світу, сім разів, містер Олімпія. Але ця нагорода це трофей для мого серця.